Рівно 3 роки тому в Україні набув чинності закон про кримінальну відповідальність за колабораціонізм. Громадянам, які свідомо, добровільно співпрацюють із ворогом у його інтересах на шкоду власній державі або ж очолюють незаконно створені окупантами органи, загрожує в'язниця. Скільки за час повномасштабного вторгнення вдалося відкрити кримінальних проваджень та чи всі зрадники покарані, розкаже Михайло Манилюк.
Вони хочуть, щоб Росія звільнила Україну від уявних нацистів.
Завдання стоїть звільнити всю територію ДНР згідно конституційного кордону.
Доводять іншим, що держави України нібито не існує, і дякують царю за знищення міст.
Завдяки вашим діям, вашому рішенню ми отримали свободу, право вибору.
Колаборанти допомагають ворогу проводити так звані вибори і референдуми на тимчасово окупованих територіях України, займають керівні посади і тісно співпрацюють з Кремлем.
Якщо зараз вони з цим не погодяться, то наступні переговори, можливо, вже будуть іти з урахуванням проведених референдумів у всіх областях, які мають відношення до Росії і Радянського Союзу.
Питання колабораціонізму – це не щось нове. Воно завжди існує, в світі існувало примусове середовище, в якому люди вимушені проживати, і, відповідно, перед ними постає задача, чи зберігають вони лояльність до своєї держави, чи не зберігають.
З початку повномасштабної війни Служба безпеки України відкрила майже 9 тисяч кримінальних проваджень за фактами колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. За ці злочини засуджено понад 1500 російських посіпак, і їх продовжують затримувати. Минулого тижня на Волині поліцейські спіймали колаборанта, який очолював псевдополіцію у Новій Каховці на Херсонщині.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював охоронцем на місцевій фірмі. Коли росіяни тимчасово окупували Нову Каховку, він присягнув їм на вірність та погодився очолити окупаційну поліцію під керівництвом військового коменданта з Росії.
Зрадник у погонах влаштовував тортури для мешканців, які виступали проти руского міра. Людей незаконно затримували і били. А щоб довести свою вірність окупаційній владі, колаборант наказав зірвати звідусіль українські прапори і замінити їх російськими ганчірками.
Сейчас перезвонит вам начальник пожарной охраны, объясните ему, что с сегодняшнего дня снимаем флаги, потому что до него чуть-чуть это тупо не доходит.
Утім, зрадників не любить ніхто. Прихильника російської ідеології буквально викинули з кабінету.
2022 року окупаційна влада звільнила зловмисника. Він незаконно виїхав до Польщі, а у подальшому повернувся до України та переховувався на Волині. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
У березні 22-го року в українському законодавстві запровадили відповідальність за колабораціонізм. Відтак зрадники тепер не можуть обіймати деякі посади, займатися певною діяльністю. Їм загрожують виправні роботи, арешт, штраф та, головне, позбавлення волі до 15 років або ж навіть довічне ув'язнення.
Як державна зрада розглядалися ці прояви До 15 березня 2022 року, тобто починаючи з 2014 року. Але це достатньо сувора відповідальність, і відповідно законодавець вирішив розмежувати і запровадив поряд з державною зрадою ще відповідальність за колабораційні дії. Більше передбачено в ній можливості, більш чітко передбачено, хто буде нести відповідальність.
Якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант.
Очевидно, що не завжди існує державна зрада, є відповідна градація правопорушень. І <clears throat> стаття 111.1 стала розглядатися як така собі окремо привілейована державна зрада. І через це, через запровадження такої статті, вже уможливилась велика кількість розслідувань. Бо до цього при державній зраді стандарт доведення достатньо суровий і справ було не так багато.
Нерідко ті, кого підозрюють у колабораційній діяльності чи державній зраді, перебувають на тимчасово окупованих територіях України або ж в самій Росії. Таких зрадників засуджують заочно, адже під час війни притягнути їх до прямої відповідальності неможливо.
На сьогоднішній момент немає ще такої широкої практики формування от саме безпосередньо екстрадиції цих людей. Да, я знаю, що наша прокуратура вже над цим сильно працює, Офіс Генеральної прокуратури, і їм вже вдається екстрадувати певних осіб.
Засуджені за державну зраду і колабораційну діяльність особи можуть повернутися до Росії, звісно ж, якщо їх обміняють на поневолених українців. Торік влітку координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими запустив проєкт «Хочу к своїм».
Ми працюємо не тільки над поверненням військовослужбовців, але і цивільного населення, тому що Російська Федерація систематично порушує закони та звичаї війни і бере у полон також цивільних людей. Тому проект «Хочу к своїм» – це додаткова можливість сприяти обміну.
Рано чи пізно всі колаборанти, хто зрадив державу і заради грошей чи слави став на бік зла, понесуть відповідальність за свої злочини. Звісно ж, якщо росіяни не вирішать їх прибрати раніше. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.